Вітаю, дорогі колеги! У цьому відео я розповім про зміну податкової адреси, що призвела до зміни адміністративного району, куди в такому разі звітувати та платити податки. Давайте подивимося схематично, все гарно намальовано. Отже, перший варіант ми дивимося, а що робити із податками із заробітної плати. І на цій схемці позначка N – нова адреса, S – стара адреса. І давайте подивимося. Об'єднана звітність, безумовно, на те і об'єднана, що подати при зміні адреси податкової ми зможемо лише в одне місце, незалежно від того, про який податок йде мова – ЄСВ, ПДФО чи військовий збір. А отже, звітуємо ми одразу за новим місцем. При зміні податкової адреси. До кінця року ми вже платимо одразу після зміни адреси за новим місцем. Якщо ж ми говоримо про сплату, то ЄСВ ми сплатимо за новим місцем, а ПДФО та військовий збір до кінця року ми платимо за старим місцем до кінця бюджетного року. А щодо ЄСВ сплати за новим, моя порада перед тим, як платити за новим місцем після зміни податкової адреси, все ж таки зателефонувати до інспектора і з'ясувати, чи вас перевели у новий район. Поїхали далі. І говоримо тепер про інші податки при зміні податкової адреси. Наприклад, коли йде мова про юридичну особу на спрощеній системі оподаткування. Декларація з єдиного податку подається за старим місцем до кінця бюджетного року, ПДВ за старе місце, якщо це спрощена система, наприклад, за ставкою 3%. А що стосується сплати, ми сплачуємо так само до кінця року за старим місцем податкової адреси, до кінця бюджетного року. Ідемо далі. Якщо юридична особа на спрощенні є роботодавцем, то сплата податків із зарплати і звітність іде за тими ж правилами, які ми з вами розглядали вище. Говоримо за юридичну особу на загальній системі оподаткування. Юридична особа на загальній системі звітує та сплачує за старою податковою адресою до кінця бюджетного, до завершення бюджетного року. Податки і звітність по заробітній платі є однаковою для всіх. Йдемо далі і говоримо про зміну податкової адреси для підприємця на загальній системі оподаткування. Звітність подається за старою адресою до кінця бюджетного року. Сплата за старою податковою адресою до кінця бюджетного року. А от ЄСВ сплачується за новою адресою одразу у тому році, в якому змінена податкова адреса. Але пам'ятаємо застереження: перед тим, як платити за новим місцем, ми телефонуємо до інспектора і з'ясовуємо, чи наші дані передали до нової податкової за новою адресою. І нарешті підприємець на спрощеній системі оподаткування. У нього, бачите, теж є своя особливість. Єдиний податок підприємець на спрощеній звітує за новим місцем одразу після зміни податкової адреси, а сплачує за старою до завершення бюджетного року. Якщо ми говоримо про звітність ПДВ та інше, не включаючи ЄСВ, подається за старою адресою і сплачується за старою. Єдине, що виключення для єдиного податку – сплата за новим місцем. Щодо ЄСВ, ми звітуємо і сплачуємо за новим місцем. Податки із зарплати, якщо у ФОПа спрощенця є наймані працівники, йдуть у загальному порядку. По цьому у мене все. З любов'ю до вас, Мар'яна Кавин.
А щоб закрити 2022 рік швидко та правильно, прозвітувати, як належить, долучайтесь до серії річних майстер-класів. До зустрічі!